З 26 по 30 червня у Вінниці відбувся Кубок України та Чемпіонат України серед юнаків зі спортивної акробатики. У змаганнях взяли участь 243 спортсмени з різних регіонів України. Це були дні неймовірних емоцій, видовищних виступів та незабутніх вражень. Білгород-Дністровську ДЮСШ представляли 13 вихованців, які здобули наступні призові місця. На Кубку України 5 третіх місць. На чемпіонаті України серед юнаків 3 других місця та одне п'яте. Ці перемоги є важливими не лише для спортсменів, але й для всієї громади. Вони демонструють високий рівень підготовки та самовідданість наших юних акробатів, що надихає молодь на заняття спортом. Кожна перемога зміцнює престиж нашого міста і доводить, що навіть у складні часи можна досягати високих результатів завдяки наполегливій праці та підтримці однодумців. Вітаємо всіх призерів змагань та їх тренерів з чудовими результатами. Бажаємо подальших перемог і дякуємо ЗСУ за можливість брати участь у спортивному житті України.